Євангелії від Матфея, глава 4. Тоді Ісус, ведений був духом в пустиню для спокуси від диявола, і, постившись сорок днів і сорок ночей на останку зголоднів, і приступив до нього спокусник і сказав: Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. І він же сказав йому у відповідь: написано: Не хлібом єдиним житиме людина, а всяким словом. Що виходить з уст Божих. Потім бере його диявол у святе місто і ставить його на крилі храму, і говорить йому: Якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано ангелам своїм заповісь про тебе зберегти тебе і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. І Ісус сказав йому: Написано також не спокушай Господа Бога Твого. Знову бере його диявол на досить високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню, і говорить йому Все це дам тобі, якщо впавши, поклонишся мені. Тоді Ісус говорить йому Відійди від мене сатана, бо написано Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Коли ж почув Ісус, що Йоанн, відданий під варту, пішов у Галілею. І, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Заволоннових і Нефалимових. Щоб збулося сказане пророком Ісаїв, який говорить Земля Заволонова і земля Нефалимова, за Йорданом на шляху Приморському, Галілея Язичиська. Народ, який сидить у темряві, побачив світло велике. І тим, що перебувають у країні, і тіні смертні, засяяли світло. З того часу почав Ісус проповідувати й говорити Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Проходячи біля моря галілейського, він побачив двох братів Симона, що звався Петро, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалки, і каже їм: Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. І вони зразу ж. Покинувши сіті, пішли за ним. Ідучи звідти, далі побачив він інших двох братів Якова Заведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Заведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої і покликав їх. Вони, покинувши човен і батька свого, зразу ж пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангелії царства. Зціляючи всякий недух і всяку неміч у людях, і розійшлись чутки про нього по всій Сирії, і приводили до нього всіх немічних, хворих на всілякі хвороби і припадки, і біснуватих, і лунатиків, і паралітиків, і він зціляв їх, ішло за ним багато народу з Галілеї, десятиграддя, і Єрусалима, та Юдеї, Іза і за Йордану.